Всім привіт, друзі! Ви на каналі Jokeruagames. Сьогодні ми робимо огляд на танк за глобальну мапу, за маневри вк сімдесят два нуль один К. Це важкий танк десятого рівня, німецький, він же пазік, тільки з іншим, можна сказати, обладнанням, з іншим стволом. Це той самий пазік прокачуваний, який є в нас в грі десятого рівня, з тим же самим корпусом, але трошки відрізняється в нього башта візуально і е, гармата. А, плюси-мінуси танку. В принципі, про цей танк багато всі нахвалюють, кажуть, що це імба там для рандому, е, так далі, тому подібне. Не знаю, можливо, його часи пройшли, але я взяв цей танк за маневри ось буквально недавно і хочу вам розказати свіжий, я не знаю, погляд гравця, який грає трохи більше середнього. Ну, не трохи, а більше середнього грає, не супер там статист і так далі, але грає достатньо добре. Так ось, мені здається, що вк сімдесят два нуль один це трошки вже застаріла техніка для рандому двадцять третього двадцять четвертого року. А чому? Плюс у танку, чому його так всі хочуть, по факту тільки один, ну ладно, два з натяжечкою. А головний плюс це гармата, яка має сімсот п'ятдесят альфи, як у Е сто, як у поляка і так далі. Але на відміну від них, тут пробиття кумулятивним снарядом триста п'ятдесят міліметрів. Це реально дуже-дуже багато. Але ви платите за це тим, що у вас швидкість польоту снаряду шістсот шість метрів на секунду польоту. Є ББшки, які двісті сорок шість пробивають, але летять сімсот п'ятдесят сім метрів на секунду. А також є фугаси, вісімдесят п'ять пробиття, дев'ятсот п'ятдесят альфи, на якусь там бабаху можна зарядити. Е, і ще плюс такий це броня, але броня це як плюс, так і мінус, тому що броня розрахована тільки або на танки восьмого рівня, або тільки на гравців, які там, не знаю, на два ка на топах не роблять і просто не знають, куди того пазіка пробувати толком. Тому що у пазіка багато, багато, дуже багато зон, куди його можна прошивати, і в принципі, коли ви зустрічаєте гравця, який грає там на три ка, наприклад, на десятках хоча б, то проблем ніяких з пазіком немає. Він пробивається і в башту, і в щоки, і в ен ел де, і так далі. Ну, це ми зробимо на огляді броні, яка буде після цього бою. А далі, що стосується мінусів танку. Мінусів, на мою думку, дуже багато. Ось, перше, це, мабуть, я б сказав, критованість, тому що кожною тичкою вам виносять майже двигун, тому що стріляють в ен ел де. Якщо вам стріляють під щоки, вам виносять бо-, боєукладку. Це стандартна штука. А також танчик може горіти.
Буває, що горить і горить частенько, якщо особливо вам дає ПТшка. А, далі це його швидкість мінус. Танк, ну, повільний. А також до мінусів я би вніс броню, тому що я сказав, якби плюс, так і мінус. Так ось, коли ви граєте проти якихось гравців не скілових, ви можете там танкувати і так далі. Коли ви граєте проти гравця скілового, що там вам би не казали, там крутіть корпусом, танкуйте під правильним кутом, нічого це не працює, тому що танк насправді, ну, він м'який. Якщо ми візьмемо Т Т десятого рівня на кумулятивних снарядах триста сорок плюс, це так само, як і з Маусом. Це по факту бонус-код, ну, нічим не відрізняється від того ж пазіка. Шиється в маску, шиється в ен ел де, шиється в щоки, ставиш трошки кут, щоб не шило ен ел де, тебе щоки відкриваються. Так, можна, звісно, гарматою там спробувати перекривати, але ж, я кажу, якщо гравець там не скіловий, ви зможете танконути. Ну, повірте, нормальний гравець знає, куди пробувати цей танк аж бігом. Якихось таких зон, в які він може стати, отут ти так став, там, як на якомусь Йосипу сьомому чи Йосипу четвертому від позиції, такого нема на цьому танку. Ну, реально. А, далі, що хотів би ще сказати. А, мінус танку також ще в тому, що якщо вам рандом дає, ви берете і робите хорошу сесію. От я прикріплюю скрін, а, коли рандом мені давав. Ми зіграли там тринадцять боїв на чотири тисячі, за десять боїв у нас там було чотириста чотири двісті. А потім ось, будь ласка, вам скрін м- за двадцять каток уже. Чому? Тому що рандом не дає, виходить у вас турбачі, а цей танк в турбачах, ну, по факту майже нічого не може. І одне діло від позиції на якійсь навіть Е сто стояти, у вас є екрани збоку, там можна якось башту торгувати екранами, бортами і так далі. Тут так не виходить. Якщо ви на скілового гравця попали, і турбач чи на якесь там направлення, вас просто, ну, розбирають відносно швидко, в маску розбирають, ну, куди хочеш, щоки, ен ел де і так далі. А, от. Що ще такого сказати саме по емоціям? В принципі, ну, от головний мінус так, що рандом зараз не дуже під нього розрахований, бувають дуже швидкі бої, ви нічого не встигнете на танку дати. Так, тепер переходимо більше до м, саме того, що я рекомендую ставити на цей танчик. Обладнання, польова модернізація і так далі. Отже, по обладнанню. Тут все стандартно, загартована броня слот, турбіна слот, досилач слот. Це всі стандартні налаштування на німецькі танки, тому що стабілізація у них хороша. Так ви підкреслюєте собі Х П, швидкість підкреслюєте, ну і в принципі без досилача нікуди. А другий варіант обладнання — це турбіна, стабілізатор, досилач. А також рекомендую, якщо є можливість, ставити все по, м, третього рівня за компоненти. Тобто загартовану броню, в яку входить уже плюс до мінус крутуємості модулів. Ну, плюс до мінус, ви зрозуміли. Польова модернізація. Перше, всюдихідне шасі до збереження набраної швидкості під час перетинання всіх типів місцевості, щоб танчик міг краще їхати в всяких болотяних там і, і так далі місцевостях. Також до швидкості зведення, друге, друге ставимо, тому що на точність нема сенсу цей танк ставити, тому що в нього швидкість польоту снаряду знову ж таки шістсот метрів в секунду, і нуль тридцять п'ять буде, нуль тридцять сім буде, нуль тридцять вісім, різниці ніякої абсолютно немає. А далі. Звукоізоляція, мінус до арти, звичайно, щоб вона менше по вам давала демеджу. А, це що стосується двох польових модернізацій, там і мінус п'ятнадцять відсотків до осколочно-фугасних шкоди та тарана, і також до того, щоб вона менше вам давала стану. Ну, там мінус огляд, а в другому мінус два кілометри на годину буде всього лиш навсього. І, в принципі, вони вам, ну, не сильно будуть вас рятувати, я вам так скажу, тому що два кілометри плюс-мінус, танк повільний, він розганяється довго. Якщо вам треба десь швиденько доїхати, ви ставите турбінку, якщо вам там якийсь Енськ, Хіммельсдорф, <clears throat> Руїнберг, то ставите собі хпшки і все у вас нормально. А далі. До міцності внутрішніх модулів, тому що вам їх будуть крутувати. <clears throat> Якщо ви будете на звичайній загартованій броні, це вам допоможе, а якщо ви будете на Т три за компоненти і плюс ще й поставите додаткову систему безпеки, то вам, ну, рідко вже будуть вибивати насправді модулі. Це прям остання польова модернізація дуже-дуже корисна. Якщо розбирати всі плюси і мінуси танки, які я назвав, то можна зробити висновок, що в двадцять четвертому році в нинішньому рандомі танк достатньо посередній, особливо якщо враховувати два скріншота, які я показував на початку, що за чотирнадцять боїв у вас одна сесія, а до двадцятого бою ви просто зливаєте все, тому що починається, наприклад, вечірній турборандом і ви нічого не встигаєте. По конкретному даному бою все було ідеально. Чому? Тому що дві ягі стояли на базі. Мені було видно їх добре, і в мене кумулятивний снаряд, який не втрачає пробиття. Тобто вони стояли і в них просто розстрілював. Далі вони під'їхали до мене, відповідно, я тут накидав демедж. Коли вже рахунок став на нашу користь, в принципі, я вже, ви бачите, поїхав далі. Весь свій час я провів в одній точці, в квадраті, там, ну, грубо кажучи, еф вісім, еф дев'ять, е, ну, за горою, коротше, в себе на респі. І в кінці вже зараз добираю танчики, ви бачите бій цей перед собою. Тобто, якщо Рандом такий, що їдуть на вас, і не дуже швидко, а повільно, я згоден, цей танчик може накидувати багато дамаги, ну, чисто за рахунок своєї реально імбової гармати. триста п'ятдесят кумулятивне пробиття, сімсот п'ятдесят альфи, це по факту у вас е, гармата якась від ПТшки, так, поставлена на корпус від тяжа. І в деяких моментах він дійсно реально імба. Але повірте, у всіх моментах, ну давайте згадайте свій рандом, не знаю, може він відрізняється, але коли бої по п'ять хвилин, і то п'ять, п'ять це, ну давайте навіть шість візьмемо, шість боїв це вже достатньо хороший бій, я вважаю. Цей танк за шість хвилин мало що встигне зробити. Тобто йому віддалі, і то шість хвилин це хороший бій, я ж кажу, зазвичай п'ять, йому віддалі, якщо бої сім-вісім хвилин тривають, ну от як зараз, зараз вже десять хвилин, до речі, бій триває, то цей танк накидує. Якщо на вас їдуть, танк накидує. Якщо у вас є прикриття і вас не зливають, цей танк теж накидує. А, хоча в цьому бою вийшло як? А, наприклад, ось дивіться, триста п'ятдесят пробиття не пробиває Тортойс. Ну, в принципі, теж такі штуки бувають. Наче триста п'ятдесят кумуль, ти стріляєш, не пробиваєш. І з цим теж ви будете стикатися, тому що я коли брав цей танк, я думав, що він все буде пробивати, а насправді ні, тому що снаряд летить довго, і, наприклад, на дистанції такі, як зараз, вицілюєш одну точку, горить зеленим, ти стріляєш, поки снаряд долітає, він попадає десь зовсім в іншу. Ось дивіться, знову, другий раз підряд. Ну, не знаю. Я бачив перед собою два рази чітко туди повинно було залітати. Але чомусь гра вирішила, що два рази не пробиття в Тортойса в правий кут, де він пробивається, там триста міліметрів броні плюс-мінус приведений. Ну, таке буває. Тим не менш, ми накидали шість тисяч п'ятсот демеджа, плюс там дві з половиною насвітили. У нас уже майже дев'ять ка сумарки а, виходить. А, хоча по завершенню бою, спойлер, а, залетів також один блайнд, і в нас тут вийде сім а, з лишнім тисяч демеджа, бій на десять тисяч сумарного. А, це я показав бій, де все майже ідеально. Бій повільний, а, вас впритул ніхто не розбирав, команда жила по флангам, саме головне, що по флангам жила, і вас підтримувала. Е, якщо вам подобається повільний геймплей, типу Мауса, сотки і так далі, вам танчик зайде. Але якщо вам геймплей Мауса сотки не, не, не подобається, не беріть цей танк за ГК. За цей бій у нас вийшло сім тисяч шістсот дамаг, як я казав, залетів один блайнд, дві тисячі п'ятсот огляду. Сумарно бій вийшов хороший, але таких боїв буде в нинішньому рандомі небагато. Так, ну і саме головне бронювання танку. А чому я сказав, що це як плюс, так і мінус? Тому що, наприклад, беремо гармату Т сто десять п'ять, це тяж десятого рівня з Т Т Х пробиття, як у багатьох танків, там ІС чотири, Хевік, навіть дев'ять, Фаза, два, три сімки і так далі. Для ББшок, так, дійсно, тут все непогано, ен ел де дуже добре зашито, питань нема, все круто, типу для ББшок прям класно. Ну, окрім маски тільки, правда, маска пробивається навіть з восьмих рівнів тут, якщо попасти біля ствола, достатньо легко. Але якщо ви, ви ж не знаєте, на ББшках людина чи ні, особливо коли дві-три людини, ви отак виїжджаєте, наче тут триста, ну, танкуєте. ББшками сюди зашивається дуже легко двісті, двісті шістнадцять, двісті двадцять, ну, тобто вісімки навіть його шиють. І повірте мені, не так важко сюди вицілювати. А тепер дивіться момент. Грає танк на кумулятивних снарядах, а на десятках майже всі на кумулях. Ось сюди під таким кутом вас вже будуть зшити кожною тичечкою в ен ел де. Абсолютно кожною. Наприклад, на Т п'ятдесят сім Heavy я чотири з чотирьох видаю, ну, без проблем. Ви повертаєтесь, мансуєте, я даю вам сюди. Ви ще щось перетвира-, перекриваєте потім ствол пушкою, я їм просто даю вам гармату, тому що ваш ствол буде дивитись на, на мене під прямим кутом, і у вас зліва справа гармата прошивається дуже-дуже легко. Тому я і кажу, що цього танку броні немає. Вона розрахована тільки на нубасів. Якщо до вас виїжджає скіловий гравець, стаєте так, вас пробивають сюди, виставляєте пушку прямо, вона під прямим кутом стає, ви пробиваєте просто біля маски. Ну і сюди вас теж пробивають. Дійсно, ви можете мансувати різко туди-сюди, туди-сюди. Пощастить, хтось вас не проб'є. Але в цілому, якщо у вас є прокачуваний пазік, цей танк нічим по броні не від-, не відрізняється. Чому прокачаний пазік, до речі, будуть зараз апати? Тому що він не актуальний за свої маски, яку всі пробивають. Наприклад, якщо йому зашиють маску і ВКшці теж зашиють маску, тоді пазік і, відповідно, ВКшка заграє. Якщо отут, наприклад, бачите, чотириста п'ятсот, і тут теж буде не двісті п'ятдесят, а чотириста п'ятсот повністю зашита маска, тоді так, цей танк буде гратись. Але є ще один нюанс. Оце все пробивається. Навіть без маски. Тут двісті вісімдесят триста. Мене сьогодні особисто туди пробивали два рази підряд. Сюди будуть вас пробивати любим кумулятивним снарядом. Ну і для високих танків є ще лючок, який теж пробивається дуже легко. В принципі, по броні все. А, до речі, давай ми отак візьмемо, щоб було видно. Просто я показав, як танк виглядає, ну, можу ще так показати. Тут, типу, все е, риженьке, жовтеньке горить, але насправді тут все зелене. Не знаю, чому воно так відображає, це все зелене. Тому думайте самі, чи варто вам два тижні катати на маневрах чи на глобальній мапі, щоб оцей пазік замінити на такий, просто з альфовою гарматою. По факту, два однакових корпуси. Геймплей буде майже однаковий. Ось.
Як я вважаю, такий же мало актуальний танчик для рандому, як і П З сім. Для повільного рандому зайде, але в цілому не рекомендую потіти на нього два тижні. Все, всім дякую, до побачення.